Вітаю вас, шановні третьокласники! Ми продовжуємо з вами мандрувати чудовою країною мови. І переходимо сьогодні до наступного розділу нашого підручника української мови. Це розділ 9, розповідні, питальні і спонукальні речення. Три види речень. Розповідними називаються речення, в яких щось розповідається, питальними запитується і спонукальними спонукання до дії, прохання, заклик або вмовляння. Діти плутають іноді спонукальне речення з іншими реченнями. Щоб не плутатися, можна собі подумати, що спонукальне речення, після нього можна щось робити, заклик до чого. Ось, наприклад, яке місто відвідали друзі? Заклик: друзі, відвідайте місто. Друзі милувалися Полтавою. Заклик: друзі, милуйтеся Полтавою. Дізнайтеся, що цікаво в Полтаві. Заклик, прохання. Друзі, або там діти, що цікавого, дізнайтеся, що цікавого в Полтаві. І ось у нас навіть у завданні «Перевір себе за правилом», навіть у завданні є «Перебудуй на спонукальне друге питання і запиши утворені речення». Тобто, ось перебудуючи на спонукальне речення «Друзі побували на Полтавщині», ми будуємо «Друзі, побувайте на Полтавщині». А друге речення на питальне. У Полтавській області протікає 140 річок. Скільки річок протікає у Полтавській області? Ось чудова схемка види речень за метою висловлювання. Якщо уже і тут ви затрудняєтеся, то у вас є безліч довідкової літератури, різноманітні словники, довідники. Ось у мене також є довідник, і тут також чітко описано, що таке розповідне, питальне, спонукальне речення, і що таке звертання, ми про нього також будемо говорити. Ці довіднички в моєму класі діти отримують від букварика і протягом навчання в початковій школі відмічають плюсиком або маркером, або текстовиділителем те, що вони вивчили. От, наприклад, ви будете виділяти в довідничках, да, що таке розповідне, питальне і спонукальне речення. Виділите, уважно ще раз прочитаєте, закріпите інформацію, які розділові знаки ставляться наприкінці кожного речення. І обов'язково цю інформацію вам треба усвоїти. Ну, а те, наскільки ви засвоїли дану інформацію, перевіряється з допомогою або якоїсь діагностичної роботи. Ну, в даному випадку я для вас склала кросворд, і ми з вами зараз будемо його розгадувати, а потім я вам дам силочку, і ви по цій силочці зайдете і також спробуєте розгадати уже без мене. І так, давайте вправлятися в розгадуванні кросворду на тему види речень. І так, ось у нас дані завдання, і ми бачимо кросворд види речень. Заходимо на нього, він відкривається ось так, і налаштувалися на перевірку своїх знань. І так, обираємо слово, час пішов. Ну, починати будемо з першого. Да? Обираємо з першого, нажимаємо на одиничку, і у нас іде завдання. Пов'язані за змістом слова, що виражають закінчену думку. Так, ви праві, звісно, і ви це знаєте, що це речення. Давайте впізнаємо. Пов'язані за змістом слова, що виражають закінчену думку, ми ж іще маємо з вами навчитися друкувати. Це важливо. Речення. Правильно. Чудово. Ну, після одинички, звісно, нажимаємо на двічку. Речення, в якому про щось розповідається або повідомляється. Ми не будемо рахувати кількість звуків, а знаємо, що це речення, і навіть, бачите, вже одна літера остання є, розповідне. Роз, без пишеться наприкінці префікса з літерою З. Розповідне. Так.
Розповідне, да? Речення, в якому що таке? А, я не нажала, знаєте, слово вот, розповідне. І мені потрібно вот нажати, так? Так. Третє. Обираємо третє. З речень складається. Що складається з речень? Так, текст. Ви пам'ятаєте, які бувають тексти? Текст, розповідь, текст опис, текст міркування. З речень складається текст. 4. У кінці питального речення ставиться знак питання. Так. Є. П'яте. Нажимаємо на циферку 5 і нам речення, у яких висловлюються різні спонукання, прохання, запрошення, заклик, порада, заборона, застереження, наказ, тощо називається. І ось, звичайно, це спонукальне. Ай, так. Угу. Спонукальне. Так, ним, да? Спонукальним. Не спонукальне, а яким реченням? Спонукальним. Шосте. Також думаємо, ставте на паузу, щоб подумати. Введіть літери. На шосте нажимаємо. І де ж наше питання? Окличні та неокличні речення – це види речень за... Окличні та неокличні речення – це види речень за... Так, за... Думайте, ін...
Це види речень за інтонацією. Ми з вами вже сьогодні роздивлялися цю схемку, дуже уважно запам'ятовували і зберігали свої знання в своїй пам'яті. Звертання відокремлюється на письмі, звертання відокремлюється на письмі комами. Комами. І ми сьогодні з вами, діти, закінчили кросворд і переходимо до нової теми, до теми звертання. Обов'язково перейдемо у наступному відео, а тут показати відповіді, ми все зробили правильно, почати знову, пограєте за посиланням і список переможців. Ну, так як я граю сама і перший раз, то перше у нас, що скільки у нас там по часу було, перлинки, це наш клас, да? І я сподіваюся, що ви ось перлинки, перлинки. Я сподіваюся, що ви пограєте і також будете переможцями в цьому списочку. Я прикріпляю вам ссылочку на цю ігру, пограйте, ну і, звісно, вивчите види речень, вони нам знадобляться для письма різних творів.